Так, доброго всім. Сьогодні у нас другий урок за темою Python, і називається він "Змінні і прості типи даних і дії з ними". Отже, переходимо одразу ближче до теми. Змінна. Змінна, по суті, відіграє таку ж саму роль, як і в математиці, вона просто зберігає в собі якусь певну інформацію. Записується вона, ви можете побачити на прикладі праворуч, точно так само, як і в математиці, тобто ви ставите якесь слово або літеру латиницею, після неї ставите равно, і після равно пишете якесь значення, яке ця змінна буде в собі зберігати. Можна побачити, що змінна може містити різні типи даних, наприклад, змінні А і Б містять в собі текст. Це може бути видно по лапкам навколо значення. Одинарні і подвійні лапки неважливо, це завжди буде текст. Змінна X має, містить в собі результат виконання функції int a, а функція int повертає значення цілого числа, тобто в, в змінній x буде зберігатися ціле число від a. В даному випадку у нас строка переконвертується в число сто двадцять три. Тобто була строка один, два, три, переконвертується в число сто двадцять три. І Python зможе з ним працювати як з реальним числом, робити математичні дії з ним. Далі у нас є функції type x, про це пізніше. <clears throat> Це не стосується саме тематики змінних. Змінна y аналогічно зберігає в собі результат виконання функції int, в яку передали параметр b. Відповідно, в параметрі b у нас, якщо ми повернемось назад, побачимо, зберігається строка з цифрами три, два, один. А функція int перетворить це на число триста двадцять один. Після того, як ми отримали в, функ... в змінних x і y два числа, ми можемо цими числами виконувати математичні дії, що і показано нижче. Ми змогли додати x плюс y, отримати якесь число. І це також можна робити напряму, тобто можна зберігати ці значення і використовувати в формулах і їх, як це тут показано, ми отримали x, y і використали в формулі, в формулі саме x, y. А можна цього не робити і в формулах використовувати одразу те, що ці функції в собі зберігали. Тобто, якщо x зберігало int з a, ми можемо одразу написати int з a плюс int b. Відповідно, при виконанні Спочатку тут, спочатку тут все виконається, розпакується, а потім додасться. Тобто спочатку з int a, тобто зі строки один, два, три, отримується число сто двадцять три, потім виконається частина int b зі строки триста двадцять один, три, два, один отримується число триста двадцять один, і потім ці числа два сумуються, і отримається той самий варіант. X, Y тут є просто, так би мовити, заздалегідь збереженими, ну, вважайте це як ярличками. По факту змінна — це просто ярлик до якогось значення. Відповідно, можна використовувати значення напряму, а можна використовувати ярлик в вигляді змінної. Далі. Дорівнює означає присвоєння. Чому? Тому що він фактично привласнює значення. Він каже, я хочу, щоб в змінну ліворуч від мене записалось значення, яке знаходиться праворуч від мене. Він фактично його, він його прям реально привласнює, тому він і називається символом присвоєння. Не плутать пізніше з двома дорівнює, це перевірка на рівність, і це зовсім інша справа. Відповідно, як тільки ми привласнили значення в змінну, воно там зберігається, і кожен раз, коли ми будемо використовувати цю змінну, це означає, що ми використовуємо те значення, яке в ній знаходиться. Так, от знов. Назва змінної. Ми бачимо тут на прикладі назва змінної є англійським словом frog, тобто воно може складатись з кількох літер. Що у нас може бути використовуватися в, в якості назви зміни? Це набір символів, відповідно латинських символів, а також використання цифр. Єдине, що обмеження: цифри використовувати можна всередині, в кінці цього слова, але зміну не можна або як мінімум не варто починати з цифр. Тому цифри можуть використовуватись просто десь всередині на кінці, щоб якось відрізняти схожі змінни між собою. Але, знов-таки, не на початку. Також е, підтримується використання нижнього підкреслення, зазвичай для того, щоб через нього писати різні слова. Якщо ця зміна якось по-складному її назвати кількома словами, то щоб ці слова не злились в одну кашу, ці слова розрізняють між собою нижнім підкресленням, тому що через пробіл ви їх написати не можете, бо він подумає, що це три зовсім різних зміни. Відповідно, ви з'єднуєте ці слова через нижній, нижнє підкреслення, щоб воно розуміло, що це одна зміна, що це просто одна назва.
Так, імена не можуть починати з цифри, як я вже сказав. Скоріше за все, це вам видасть прям синтаксичну помилку, тому взагалі забули за цей варіант. Ім'я змінної повинно мати певний сенс. Це не обов'язково з точки зору технічної, але це е, обов'язково з точки зору саме людської, тому що програмісти не тільки пишуть код. Практично жоден реально використовуємий код ніколи не пишеться один раз. Тобто нема такого, що програміст написав програму і забув. Ні, рано чи пізно ви все одно до цієї програми повернетесь, або якщо не ви повернетесь, то хтось повернеться. Я маю на увазі в реальному середовищі, де люди працюють. Тобто ви читаєте свій код, люди інші читають ваш код, ви читаєте код інших людей, через що цей код має бути зрозумілим. І для того, щоб він був зрозумілим, треба речі називати якось змістовно, для того, щоб було зрозуміло, за що вони відповідають. Саме це дає нам можливість читати код як фактично реальну мову. Так, і ім'я змінної залежить від регістра. Регістр – це у нас мається на увазі великі і маленькі літери. І у нас є в дужках варіант, декілька варіантів написання одного того ж самого слова з різним використанням великих і маленьких літер. І технічно, з точки зору Python, це три різні змінни. Тому з цим треба обережно. Ще краще, ну не те, щоб ще краще, але одна з практик писати все маленькими літерами. Окрім, є інколи використовуються тільки великі літери, але це для констант, це вже якось пізніше. Поки що вважаємо, що змінні пишуться, звичайні змінні пишуться маленькими літерами. Так, ну тут у нас вже на прикладі розглядається те саме, що ми дивились. Вводимо зміни, присвоїмо її значення, надрукувати зміну. Тут просто розбір построкового коду і переглядаємо результат. Це знов-таки через те, що бачите, у нас тут є на початку три кутові дужки. Це означає те, що зараз цей код написаний і виконується саме в середовищі, в тому shell, який відкривається за замовчуванням, якщо ви не змінювали налаштування idle. Там, де спочатку є привітальне це повідомлення, і потім є оці а, символи введення з клавіатури. Але сам код не зміниться ніяк, якщо ви пишете його текстом в редакторі, ви пишете все те ж саме, просто без оцих символів введення. Так, типи даних. Підбираємося до типів даних. Їх трошечки більше. Тут зараз основні з них вказані. Є цілі числа, ми про них вже згадували. Це те саме, як в математиці, це числа без дробової частини. Сюди входять і нуль, і від'ємні числа.
Звичайні порядкові числа, до яких ми звикли, там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Числа з плаваючою крапкою — це окремий тип даних, вони називаються float. Тут повна назва float point, але скорочено вони називаються float. Це у нас звичайні дробові числа. один сорок п'ять, один і п'ять, два тридцять чотири, всі як захочете. Єдине, що зверніть увагу, обов'язково з точки зору Python дробові числа пишуться саме через крапку, не кому. Через кому ми перелічуємо елементи, через крапку ми пишемо дробові числа. Так, а рядки. Рядки string називаються в повному форматі, скорочено буде S T R. Саме це назву запам'ятовуємо, просто пам'ятайте, що це від слова string, воно є строка в перекладі. Скорочено це буде S T R, саме так обозначається тип даних і саме так пишеться функція, яка переводить в строковий формат. Саме так я маю на увазі S T R. Тобто там буде S T R, дужки, і в дужках вже якийсь набір даних. І це буде будь-який текст, будь-яке значення, воно в підсумку буде взято в лапки. Як я вже згадував, лапки можуть бути і одинарними, і подвійними. Єдине, що важливо, щоб з якого, з яких лапок текст починався, на тій закінчувався. Тому що якщо ви поставите спочатку подвійні, а потім спробуєте закрити одинарними, воно не спрацює. Він буде думати, що ці одинарні лапки – це частина тексту. Тому ви або і відкриваєте і закриваєте на подвійні, або відкриваєте і закриваєте на одинарні. Для одного тексту. Тобто для іншого текстової змінної, можливо, в іншій строці, або в тій ж самій строці там через кому, або ще через якось, просто для іншої змінної, ви можете вже писати інакше. Але хорошою практикою є писати по всьому файлу одним і тим самим типом лапок. Тобто ви або обираєте і завжди пишете подвійні, або обираєте і завжди пишете одинарні. Так, перетворення типів, ми про них е, трошечки згадували сьогодні. Перетворення відбувається яким чином? Е, ну, яким чином видно на прикладі нижче з точки зору Python. Для нас з точки зору саме програмістської мови мається на увазі, що перетворень, для перетворення ми використовуємо функції, які називаються точно так само, як і тип даних, в який вони переводять. Функції – це набір коду, який повторюється, який можна викликати багато разів, скармлюючи їм за потреби якісь аргументи для того, щоб можна було виконати одні й ті самі операції з різними речами. Зараз нам важливо, як розрізнити змінну від функції. У функції завжди є дужки. Навіть якщо в дужках нічого не передається в якості аргументів, з якої функція має працювати, дужки пусті все одно там завжди є.
І не дивіться на те, як відформатована презентація, насправді дивіться от на код. Це не буде технічною помилкою, але з точки зору правильності написання пробіл між назвою функцією і дужками не ставиться. Це пишеться все злитно. Разом. Окей. Так, у нас є три функції нам наведено для переведення даних. Float. Згадуємо, просто робимо асоціацію з типу даних. Що таке float? Згадуємо, що float – це дробовий тип даних. Значить, функція float переводить в дробовий тип. Аналогічно, функція int. Int – це у нас скорочення від integer, у нас є тип даних int, це цілі числа, значить, функція int переводить в цілі числа. І так само str. Ми тільки що згадували, що str – це текстовий рядок. Відповідно, функція str переводить те, що їй передадуть в скобочках, в текст. Так, в Python існує ще функція type. Вона просто показує, ну, в неї передається в дужки якась змінна. У нас на прикладі от три виклика функції type, і кожний з них по разу передається зміна. Спочатку А, потім Б, а потім С. І вона показує, що за тип, якого типу ця змінна, яка, власне, була передана. Видно, що А була оголошена зверху як текст з лапками тридцять шість і шість, відповідно, type A повернула нам результат, що це у нас змінна А має тип str. Відповідно, коли це застосували на функції B, нам показали, що змінна B має тип float, бо є у нас крапка і знак після, після крапки. І type C, відповідно, повернуло нам, що це у нас тип int, тому що у нас тут просто число тридцять шість без дробової частини. Так, е-нотація. Це вже така трошки додаткова така математика. Є такі числа, які використовуються з e. Це такий, о, типу десятичний якийсь там розряд, ступінь. Формулу ви бачите на екрані переведення, але поки що ми на ній зупинятись не будемо. Вона нам не буде зараз важлива. Так, працюємо за комп'ютером. Давайте подивимось, в чому у нас заключається завдання. Завдання у нас знаходиться в інструкційній картці. Подивимося на нього. Інструкційна картка. Створити змінні та присвоїти їм значення. Я нагадую, що кожне з цих завдань ви завжди виконуєте в Idle. Звикайте одразу. Ви е, виконуєте в idle саме в текстовому редакторі, де немає е, цього привітального повідомлення. Якщо воно раптом є, ви натискаєте на файл New File, і вам вже відкривається сам редактор. Тобто, ще раз, давайте наглядно припустимо, що в мене не змінені налаштування, і в мене я запустив idle, і в мене відкрився от такий shell, тобто середовище Python. Можна перевірити, воно має щось виконувати і показувати нам результат. Воно зараз дало помилку, тому що воно не знає, що таке A, бо я його не створював. Але функція виконує. Тобто у нас це середовище Python, воно нам зараз не треба. Ми йдемо New File, є, відкрили. У нас з'явився пустий текстовий редактор. І виконуємо перше завдання. Створити змінні та присвоїти їм значення. Змінній dog присвоїти значення двадцять два. Створюємо змінну dog, викликаємо привласнення і заносимо в неї значення двадцять два. Аналогічно змінній frog занести значення чотири. Змінній cat занести значення дев'яносто вісім і змінній horse тринадцять. Єдине, давайте будемо дотримуватись умов інструкційної один в один, тому якщо нас вже тут просять з капсом написати, пишемо з капсом. Це означає, що це якась константа, яка під час виконання роботи не має змінюватися. Про константи, я думаю, ми якось ще пізніше поговоримо, зараз просто прийміть це як факт. Тобто теоретично ці змінні завжди матимуть ці значення. Принаймні мають, якщо їх не записати. А, так, додати всі змінні та надрукувати результат на екран. Ми можемо зробити це двома способами. Ми можемо одразу використати функцію print і в ній це все додати. Пишемо так само, тому що інакше він скаже, що я не знаю, що таке dog маленьке. Ми вже казали, що регістр має значення. Він буде думати, що це інше слово. Тому dog плюс frog плюс cat плюс horse. Можемо вивести на екран. Для того, щоб перевірити, а чи нормально ми все правильно зробили, обираємо команду run, run module або ж кнопка еф п'ять. Він питає, чи треба зберігати цей файл. Звичайно, треба, він же буде з нього считати наш оновлений код. Натискаємо куди, обираємо якесь місце, даємо йому ім'я.
Про всяк випадок, про всяк випадок, допишіть ручками крапка py, не лінуйтесь. Воно в мене має зберігтись і так, тому що воно тут обрано як тип Python файловський. Але якщо у вас тут такого немає, то краще допишіть крапка py, щоб він зберіг файл правильно, щоб його можна було запустити. Так, task уже існує, я просто перезапишу, то був мій тимчасовий файл. У нас запустилось shell, запустив наш середовище Python, де у нас просто вивився результат. Ось написано, що рестарт такого-то файлу за таким-то шляхом. І у нас а, дія, яка виконалась, у нас тут є функція print, і вона вивела на екран результат нашої роботи. Знов таки ми можемо зробити це двома способами, або це зробити напряму тут, або ми можемо створити окрему о, змінну. Сума нехай буде. Не пишіть sum, тому що sum – це кодове слово, це функція, тому воно у вас не спрацює, тому ми трошки маємо написати це в повній версії. Ми можемо написати те саме dog плюс frog плюс cat плюс horse. А тут, щоб не виконувати одну і ту саму дію двічі, ми просто ця дія виконається, вона, результат оцей сто тридцять сім, він збережеться в змінну суму, і його не треба буде кожен раз заново обраховувати. І ми просто посилаємось на цю суму. І буде те ж саме, я перезапускаю файлик, і видно, що у нас пішов рестарт файлу, і от те ж саме значення вивелось на екран. Значить, все працює, все правильно. Це у вас перший файл, перше завдання, далі друге завдання. Перетворення типів даних. Кожне завдання ви робите в новому файлі, тому в цей файл прикріпили до при здачі завдання, файл new file, попередній закрили. І далі присвоїти змінній А значення шістдесят один і сім. Окей. А равно шістдесят один і сім. Перетворити значення на ціле число і присвоїти отримане число змінній b. Е, ідемо по крокам. По-перше, ми знаємо, що тут буде змінна b. І в ці, в цій змінній b буде якесь значення. Далі. Перетворити значення на ціле число. Давайте розбиваємо на підзадачі і вирішимо кожну з них окремо. Для того, щоб перетворити на ціле число, у нас є відповідні функції, які називаються точно так само, як і тип, якому вони належать. Ціле число – це у нас тип int. Відповідно, функція називається так само, залишається просто дописати дужки. В функцію int нам треба передати, а що ми, власне, будемо перетворювати. Перетворювати ми будемо то значення, яке ми тільки що ввели, тобто нашу змінну а. І присвоїти отримане число змінній b. Оце воно і є. Ми спочатку перетворили, а потім присвоїли. Ну, тобто, грубо кажучи, програма виконується зверху вниз, справа наліво. Так, надрукувати змінну b. Для друку у нас є функція print.
Далі є додаткові завдання. Присвоїти змінні це значення сорок п'ять, перетворити значення на дійсне і присвоїти отримане, і надрукувати змінну D, зберегти названня частини два. Давайте я далі не буду писати, далі ви маєте за аналогією зробити так само, тому це залишається вам. Приклад я вам показав. Відповідно, цей файл ви також зберігаєте, а потім натискаєте Файл, New File. І знову, перед тим, як надсилати, обов'язково запустіть файл через Run Run Module і перевірте, що у вас немає ніяких помилок, що у вас все запускається, все працює. Так, я не хочу його зберігати, мені це не треба, ви ж, звичайно, зберігаєте, кріпите його до Google класу. Завдання три. Обчислить площу і периметр прямокутної кімнати шириною дванадцять з половиною метрів і довжиною шістнадцять і сім метра. Ширини і довжини присвоїти числові значення і виконати арифметичні дії. Обчислити площу і периметр. Значить, для того, щоб обчислити площу і периметр, нам треба мати сторони. Правильно, у нас написано, що кімната шириною дванадцять і п'ять метрів і довжиною шістнадцять і сім. Тобто, ну нехай буде ширина. Ширина, ми казали про те, що треба давати якісь зрозумілі назви, тому я пропоную просто переводити, перекладати на англійську. Ширина у нас width, і це у нас дванадцять крапка п'ять. Довжина. Ну, нехай буде length. І це у нас буде шістнадцять і сім. Відповідно, периметр. Виправте мене, якщо я помиляюсь, це здається А плюс Б помножити на два. Начебто, я розумію, що я вже забув базову геометрію. Але припустимо, що це є так, тому width, width плюс length помножити на два. Якщо це дійсно та формула, яку я правильно пам'ятаю. Периметр у нас позначається буквою P, наскільки я пам'ятаю, але P велика, тому ми так і запишемо. І площа. Площа позначається як S. І площа це у нас, по-моєму, просто перемножити сторони. Тому ми width умножить на length. Якщо раптом хтось такий самий, як і я, забув, можемо зробити абсолютно дурну, але абсолютно правильну річ, спитати ще раз формулу периметра. Це Google, він вас не забанить, до вас ніхто не вдереться, натикать на вас пальцями не буде. Тому можна гуглити, в принципі, все що завгодно в межах розумного. Бачимо те саме: сторона плюс сторона помножити на два, все абсолютно вірно. І формула площі.
прямокутника. Це важливо. А на Б. Все вірно. Пам'ять мене не підвела. Тому ми розрахували ці змінні, ми записали значення в ці змінні, але ж само по собі воно нічого не виведе на екран. Питання, чи треба нам виводити щось на екран? Обчислить площу і периметр прямокутної кімнати шириною. Ну, по-хорошому треба було б показати, але у нас цього не вказано, ніяк не вказано в завданні, можна було б і залишити. Тим не менш, давайте на секундочку припустимо, що цією програмою реально хтось буде користуватись, тому ми зробимо таку штуку, як ми напишемо print і напишемо тут пояснення. Периметр прямокутника зі сторонами, зі сторонами. Тепер це перша частина нашого повідомлення. Друга частина повідомлення у нас дванадцять і п'ять зберігається в змінній. Ми, звичайно, могли б написати дванадцять і п'ять тут, але так робити не треба, тому що ви в будь-який момент можете поміняти тут, але забути поміняти в тексті. Тому краще зробити посилання на те значення, яке є, воно автоматично підтягнеться. Ми робимо зі сторонами від, тобто це у нас ширина та знову текст, потім знову змінна. Ширина та довжина, обов'язкова кома між всіма елементами, дорівнює. На цьому статичний текст закінчився, і тепер те, що у нас іде за периметр. Аналогічно повідомлення робимо про площу. Площа прямокутника зі сторонами дорівнює, і не забуваємо змінити змінну, в якій зберігається назва для площі. Тепер, якщо ми це діло запустимо, ми побачимо два нормальних, зрозумілих повідомлення. Оп, периметр прямокутника зі сторонами дванадцять і п'ять та шістнадцять і сім. Бачите, значення зі змінних підтягнулись і воно об'єднало все в один текст. Дорівнює стільки-то. Площа прямокутника дорівнює стільки-то. Окей. Так, рівень чотири. Як дізнатися, скільки часу займе подорож на автомобілі? Словами формула виражається так. Час подорожі дорівнює відстані, поділене на швидкість. Напишіть програму, яка порахує, скільки часу займе переміщення двісті кілометрів зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину і відобразить відповідь на екрані. Цю задачу я вам залишаю на самостійно. В тому плані, що ви це маєте більш-менш вже розуміти, як це розв'язується і без програмування з точки зору математики. Вам тут залишається лише вписати математичну частину. Тобто оформити її кодом. У вас є Час, вам треба знайти час переміщення, тобто у вас тут буде якась формула. У вас, окрім часу, є що? двісті кілометрів це шлях, по-моєму, S або L, я вже не пам'ятаю, як воно правильно позначається. Це вже питання до математики. двісті. У вас є швидкість, по-моєму, V вісімдесят. І відобразіть відповідь на екрані. Тобто у вас має бути, ви маєте пам'ятати з математики формулу, яка обчислює час. Ви просто тут пишете цю формулу, я напишу на секундочку просто в якості заглушки, щоб це просто якось виглядало. Звичайно, формула ж не зовсім така буде. Скоріш за все. Я не підказую і не заводжу в обману, це просто це заглушка, просто щоб код не, не зламався. І ви просто виводите на екран T. Все. Але тут якась формула. Все, вам треба тут вписати формулу і, власне, на цьому все завдання. Ну, на цьому все.